Центр розвитку особистості White Garden – місце, де одночасно поєднується психологічне, духовне і творче направлення для розвитку особистості. Тут діють два кабінети психолога, де проводять консультації різних психологічних аспектів для дітей та дорослих.
Саме психологія допомагає людям розібратися зі своїми стресовими ситуаціями критичними. Так? Наприклад, якщо говорити про мене, то я працюю у напрямку психосоматики, дитячо-батьківських відносин та е, сімейної психології. Є е, шикарний інвентар, це також психологічні ігри, метафоричні карти асоціативні, з якими я працюю. Спеціалісти центру Ольга Буряк та Вікторія Мисик, вони працюють в інших напрямках психології, наприклад, позитивна психологія, так, інші нейропсихосоматичні направлення.
Також шістнадцятого вересня у Центрі розвитку особистості White Garden відбулось відкриття арт-простору, де всі бажаючі зможуть долучитися до різноманітних творчих майстер-класів. Це малювання, ліпка та багато іншого, що буде вам до душі.
Для нас дуже важливо, щоб особистість, незалежно від віку, від трьох до ста трьох, це є філософією центру, працювала над своєю власною особистістю. І ми розуміємо, що творчість є дуже важливим елементом, присутнім у житті будь-якої особистості для розвитку.
Цими вихідними на честь відкриття арт-простору митці провели майстер-клас для дітей з акварельного живопису та скетчингу, а також майстер-клас з малювання картин афірмацій для дорослих.
У нас сьогодні неймовірне відкриття, і тому я обрала тематику майстер-класу. Це інтуїтивне малювання, де діти спочатку обирають фарби, які близькі їм, або які вони бачать от сьогоднішньою тематикою. У нас стали жовті та червоні кольори. Це у нас такі кольори осені, які дуже гарно сприймають діти. Ми вивчаємо вже колористику, починаємо з ними, і сьогодні кожен з них утворить свою власну картину.
Діти із задоволенням створювали картини аквареллю, вдосконалювали свої навички малювання та отримували позитивні емоції.
Мені подобається малювати, тому що мені подобається результат і як це все робиться. І коли я сюди прийшла, мені дуже сподобалося тут малювати. Я краще малюю тепер.
Мені дуже подобалося малювати це дерево. Я коли ще колись малював дерево, в мене вийшло не так гарно, а зараз в мене вийшло, мені кажеться, дуже гарний малюнок.
Тож слідкуйте за сторінками White Garden у соціальних мережах, аби не пропустити цікаві та корисні майстер-класи. Також всіх бажаючих запрошують долучитися до школи художньої майстерності, яка працює у Центрі розвитку особистості.
На території арт-простору в школі художньої майстерності, яка саме тут діє, будуть по різним віковим категоріям групи занять. Це будуть дітки, це будуть підлітки та це будуть дорослі. Ми вас запрошуємо відвідати перше пробне заняття.
із п'ятдесятивідсотковою знижкою, а потім стати повноцінним учасником групи по тій віковій категорії, яка для вас зручна та потрібна вам або вашим дітям.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.